Я в Едмонтоні вже проживаю більше ніж півтора роки, тому хотів би тобі розказати про його плюси та, звичайно, мінуси. Відео буде ще маленьке, тому моя порада тобі заварити чайок, каву або що ти там любиш попивати. І поїхали!
Почнемо з історії Едмонтона. Місто Едмонтон розташовано вздовж річки Північний Саскачеван. Колись дві конкуруючі фірми, які здобували хутро, одна з них, яка називалась Форт Едмонтон, в тисяча вісімсот двадцять першому році об'єдналася, і назва міста пішла від назви однієї із компаній. У тисяча дев'ятсот шостому році місто Едмонтон стало столицею провінції Альберта. Якраз одна із причин тому, що воно географічно зручно розташовано, і дві транснаціональні гілки проходили якраз через дане місто. А буквально через пару років знайшли нафту, і за двадцять років чисельність міста дуже сильно зросла. До шістдесятого року двадцятого століття місто Едмонтон називали нафтовою столицею всієї Канади. Ну а це зараз ми бачимо з вами фото першого власника і першого авто взагалі в Альберті. Взагалі-то в ті часи автомобілі коштували приблизно в межах шістсот доларів. Якщо перевести на теперішній еквівалент, це вісімнадцять тисяч доларів. Цікаві обмеження швидкості того часу. В сільській місцевості мали право їхати двадцять миль, це тридцять два кілометри. А в городській місцевості мали їхати право тільки десять миль, це шістнадцять кілометрів. А в таких парках, як Банф, для прикладу, взагалі було заборонено руху. І причина в цьому банальна та, що тоді не було нормальних доріг, де можна було їхати більш швидше. Зараз ви це бачите на екрані. У дві тисячі четвертому році провінція Альберта стала першою провінцією в Канаді, в якій кількість зареєстрованих автомобілів перевершила кількість місцевих жителів. А всього-то навсього в тисяча дев'ятсот п'ятому році їх було тільки сорок. Взагалі-то в Едмонтоні дуже розвинута автомобільна інфраструктура. І за рік ви витрачаєте до ста тридцяти п'яти годин в часах пік. Для порівняння або для розуміння, в Торонто або Ванкувері витрата вас буде складати понад двісті годин. Причина в тому, що через місто проходить два швидкісних шосе, де немає жодних обмежень в плані світофорів, перехресть, і ви можете рухатись зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Це чому так дуже важливо? Тому що більше шістдесяти п'яти відсотків місцевих жителів живуть в радіусі десяти кілометрів до своєї роботи. Перший хайвей називається Yellowhead. Його довжина майже двадцять п'ять кілометрів. Вона позначена номер шістнадцять на карті, а взагалі-то в день по ньому проїжджає більше вісімдесяти тисяч автомобілів. Друге шосе називається Вайтмут, довжина його більше двадцяти восьми кілометрів, складається вона з двох частин, з номера два і номера чотирнадцять. Ну і шосе номер двісті шістнадцять, кільцева дорога навколо Едмонтона, більш відома під офіційною назвою Ентоні Хенді Драйв.
Взагалі-то плани по її будівництву ще були в п'ятдесятих роках. Вся дорога будувалася двадцять шість років. Здача була останньої ділянки в жовтні дві тисячі шістнадцятого року, а довжина цієї дороги понад сімдесят вісім кілометрів. І питання, чого так довго, ви зараз на екрані будете бачити, скільки чого пішло на будівництво цієї дороги. А коли ви запитаєтесь, а скільки це коштує? Це коштувало місту чотири точка три мільярда доларів. Система І Т С – це система громадського транспорту міста Едмонтон. Вона складається з двох основних частин – це автобуси і, звичайно, легкорейковий транспорт. В центрі легкорейковий транспорт їздить як метро під землею, ну а якщо ми говоримо з вами в інших частинах міста, воно їздить як звичайний трамвай. Складається з трьох гілок. Взагалі-то за двадцять другий рік перевезено було понад шістдесят вісім мільйонів осіб, а в день проїжджає більше двісті шістдесят п'ять тисяч чоловік. В місті Едмонтоні понад тисячу автобусів. Вони дуже комфортабельні, з низькою підлогою. Не забуваємо, що три гілки Л Р Т, але разом з тим назвати громадський транспорт в місті зручним я не можу. І, напевно, це не зовсім вина міста. Чому? Тому що за рахунок того, що тут основна маса забудов – це приватний сектор, і міста будуються не так звично нам в висоту, а в ширину, площа місць дуже-дуже велика. І да, дійсно тут більш комфортніше пересуватися буде автомобілем. Що стосується ціни, то ціна на квиток в автобусі коштує два сімдесят п'ять, але він діє дев'яносто хвилин. Що це мається? Якщо ви будете з одного автобуса пересідати на інший, вам не потрібно купляти новий квиток, ви просто показуєте, і якщо у вас термін дії квитка не закінчився, ви можете рухатися далі. Сам родом я з Хмельницького. Це місто носило горду назву Зеленого міста України. І що цікаво, що місто Едмонтон так само може називатися зеленим містом. Чому так відбувається? Тому що в місті понад чотириста парків зелених зон, які мають тільки офіційну назву. А взагалі-то парків і зон в місті понад дев'ятсот. І місто Едмонтон займає друге місце в Канаді серед всіх міст п'ятсот тисяч і більше по кількості гектарів парків на тисячу мешканців. Тут шість цілих два десятих гектара на кожну тисячу мешканців. І якщо ви полюбляєте песиків ваших, не забувайте, для них так само є тут окремі зони і парки. Тут їх понад сорок три штуки. В місті Едмонтоні розташовано вісім університетів, і самий відомий з них університет Альберти. Він в рейтингу канадському займає четверте місце, а в світовому рейтингу займає сто тридцять шосте місце. Зовнішній вигляд на діловий центр Едмонтон, він дуже-дуже вражаючий.
Взагалі-то тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році була побудована найвища будова за межами Торонто. Називається вона Stantec Tower. Вона взагалі-то сьоме місце серед всієї Канади по висоті. А якщо взяти середній горизонт по п'яти найвищих будовах в Едмонтоні, то Едмонтон займав би четверте місце в Канаді по висоті горизонту. Цікавий факт, що Едмонтон є найпівнічнішим містом на континенті з чисельністю понад один мільйон чоловік. Одна з визначних пам'яток міста Едмонтона – це його консерваторія. По-перше, це консерваторія найбільша в Канаді. По-друге, в неї дуже чудернацька форма. Вона в формі чотирьох скляних пірамід, і там розташовано дуже багато різних тематичних садів і різних цікавих рослин. В місті Едмонтоні також присутня унікальна архітектура, і в цьому ключі не можна розказати про художній музей. Взагалі-то його дизайн покликаний показати таке природне явище, як північне сяйво. І, до речі, в нашому місті його можна побачити дев'яносто разів на рік. Також би я рекомендував відвідати Королевський музей Альберти. Це надзвичайно велика будова, його площа понад вісімдесят дві тисячі square feet. Ну, по питанню, що це в звичних нам цифрах, це понад сім тисяч двісті квадратних метрів. Найбільший торгівельний центр також розташований в місті Едмонтон. Він не тільки найбільший в Канаді, а він найбільший в всій Північній Америці. Із цікавинок там є найбільше крите штучне озеро, найбільший критий аквапарк і найбільший критий басейн штучної хвили. Взагалі там понад вісімсот магазинів. Якщо у вас є лишніх півдня, а то день, а можливо і тиждень, ви сміливо можете туди зайти і потратити всі ваші кошти. Місто представлено місцевою хокейною командою Edmonton Oilers. Взагалі-то воно грає в Роджер Плесі, але там відбуваються не тільки хокейні поєдинки, а багато крутих ще якихось івентів. Ще хотілося б сказати, що місцева команда п'ять разів вигравала Кубок Стенлі і має самих супер унікальних і яскравих своїх фанатів, яких ви зараз побачите. Едмонтон відомий як фестивальне місце. Взагалі-то в рік тут проходить понад п'ятдесят фестивалів на різну тематику. А зараз далі я вам буду розповідати факти, про які, напевно, ви навіть і не чули. В місті Едмонтоні була золота лихоманка, яка передувала навіть Клондайку. Взагалі-то перші відомості, що тут знайшли золото, датовано в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. А пік пошуку золота, це було понад триста старателів, якраз припав на тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Тут золото в вигляді таких маленьких-маленьких піщинок, тому називається борошняне золото. А станом на зараз люди також це добувають, але кількість добувачів або шукачів залежить від вартості ціни і знову ж таки від тих, хто хоче це робити у вигляді хобі. Зараз ви на карті побачите місця, де більше всього якраз його і добувають. Також для фанатів рибалки я скажу, що ви точно тут віддате душу. Не забуваємо, що Канада перше місце в світі займає по водоймах. Так, тут є певні ліміти і потрібна ліцензія. Про це я більш детальніше розказав в відео, в якому ви зараз бачите десь зверху, там має бути підсказка. Якщо вас буде це цікавити, так само можете перейти і його подивитися.
І розповідаючи про Едмонтон, столицю Альберти, не можна сказати про фінансову столицю Альберти, таке як Калгарі, і цікаво порівняти, а яка вартість життя проживання буде в Калгарі і в Едмонтоні. До речі, хотів би сказати наперед, що будь-який район спальний особливо нічим відрізнятися не буде. Отже, візьмемо ціни на травень двадцять третього року, візьмемо, що у вас down payment буде десять відсотків, а платіж по mortgage у, тобто по іпотеці, чотири дев'яносто дев'ять. Зараз ми ці цифри з вами побачимо на екрані. Окремі будинки, середня ціна в Едмонтоні чотириста п'ятдесят тисяч доларів. З початку року ціни понизились на два цілих два відсотка. І ціна по іпотеці склала би дві тисячі триста п'ятдесят три долара. Що стосується Калгарі, то ціна шістсот п'ятдесят тисяч, ціна зросла з початку року аж на дев'ять цілих сім десятих відсотка, і місячний платіж би склав за такий будинок три тисячі чотириста доларів. Що стосується таунхаусів, середня ціна таунхауса в Едмонтоні двісті п'ятдесят чотири, з початку року ціна зросла на один і два і mortgage тисяча триста двадцять вісім. В Калгарі середня ціна триста дев'яносто п'ять тисяч, зросла на чотирнадцять цілих три відсотка і платіж по цьому mortgage у вас би склав дві тисячі шістдесят шість доларів. І condo, по-простому квартири, да, в Едмонтоні сто сімдесят одна тисяча доларів, ціна впала на п'ять цілих сім, mortgage би у вас склав вісімсот дев'яносто п'ять доларів, це за two bedroom. В Калгарі двісті вісімдесят тисяч, ціна зросла на тринадцять цілих сім і ваш би платіж місячний складав тисячу чотириста шістдесят чотири долара. Також не забуваємо за property tax, це податок за будову. Тобто, якщо ми говоримо про е, сингл будинок, в Едмонтоні ціна коштувала би чотири тисячі двісті п'ятдесят один доларів, а в Калгарі ціна була б чотири тисячі двісті сімдесят один долар. Але враховуючи, що ціна, ціна знову ж таки будинку в Калгарі дорожче, то property tax виходить на вартість будинка в Едмонтоні дешевше. Але давайте говорити чесно, чи дійсно у вас е, можуть бути ілюзії, що вартість таксів, таксів, податків в Калгарі буде так само лишатися незмінною, і чи не буде вона з часом доганяти вартість Едмонтона? Я, на жаль, такого гарантувати не можу. Але всього не передати в межах цього ролику, тому я вам зараз покажу фото і відеоряд з тих місць, куди би я однозначно би радив вам поїхати, коли ви будете в Едмонтоні.
Outstanding job with his uh, solo ground routine. Well done, Rob.
Unfortunately, everybody missed it at the
Just
Ну і підійшов час до мінусів. На жаль, без них ми нікуди не дінемося. І це мінуси, які притаманні всім містам Канади, але мені здається, що стосується якраз оцієї проблеми, вона більше виражена в нашому місті. Це проблема безхатьок і проблема наркоманії. Як правило, ці дві паралельні між собою пересікаються, тому що багато людей, які безпритульні, вони і вживають наркотичні засоби. Знову ж таки, це проблема, як правило, локалізована в середній частині міста, тобто в центрі діловому, тому що там їм даються безпритулок, даються наркотики, даються їм там ночліг. Якби позиція, якби зрозуміла, для чого це робиться, да? Щоб людина, яка вона поїла, знає, що може переночувати, може отримати свою дозу, вона не буде грабувати. На жаль, на практиці це не зовсім так працює, тому що більшість магазинів, ресторанів, кафешок в центрі банально закриті, бо вони там фінансово і економічно деградували. Хто буде вкладати в кошти в місце, куди може в будь-який час зайти наркозалежний? Ніякі відвідувачі заходити в такий магазин або в кафешці сидіти не хочуть, вони не хочуть біля себе бачити, а зробити він банально нічого не може. Що він робить? Він банально голосує грошима. Він закриває цей магазин і звідти банально виїжджає. І коли ви будете в центрі проходити, ви, напевно, побачите не один такий деградований будинок, вигляд дуже депресивний, знову ж таки, і це зменшує кількість надходження податків. Тут задача влади вирішувати. Чому я кажу задача влади? Дивіться, банально, колись в Едмонтоні і в Альберті була проблема з крисами, да, з пацюками. І в п'ятдесятих роках була прийнята програма, був відповідальний, бо виділялися гроші, за цим дуже суворо слідкували, і буквально за пару років ця проблема повністю усунулася до рівня якоїсь статистичної похибки. Я не провожу паралелі між, вибачте, безпритульними наркоманами і крисами. Я просто говорю лише про те, що коли є проблема і є бажання її рішити, влада може це робити. Тому, напевно, завдання тих людей, які мають право голосу, обов'язково висувати ці умови тим людям, які балотуються на вибори, і постійно їм про це наголошувати, що треба дієві рішення, а не просто заривати голову в пісок, ну як ефемерний якийсь страус. І ще одна проблема в місті, так само вона нагальна, так як для всіх міст Канади, це незручна інфраструктура. В якій частині, якщо у вас немає автомобіля. За рахунок того, що міста в нас ідуть дуже сильно в ширину, і були певні закони лобійські прийняті. Для прикладу, я вам приклад привожу одного із законів, закон про парковку. Да? Якщо ви хочете біля себе відкрити якусь кафешку на один столик, вам треба було зробити паркомісця для себе, для робітника, для клієнта і для місця людей з особливими потребами, тобто інвалідністю. І ви розумієте, що зробити на один столик і п'ять парковок – це вже фінансово не економічно. Тому робилися певні арії, де багато парковок, і навколо них ставились всі магазини, там ресторани, не знаю, кафешки, бари, Liquor store и, банки і решту, решту, решту всяких закладів. І звичайно, що ці area не будуть будуватися біля кожного будинку. Зараз Едмонтон із великих переваг що до двадцять четвертого року прийняв програму п'ятнадцятихвилинного місця. Він буде рішати цю проблему. Це перше місце в Канаді, яке взялося за рішення цієї проблеми. В чому суть цього проекту? Що всі будови, починаючи з закінчення двадцять четвертого року, мають будуватися з урахуванням цього плану. Тобто ви з будь-якого будинку, який новий буде будуватися, не більше ніж п'ятнадцять хвилин на велосипеді доїхати або добратися громадським транспортом. І всі старі райони, які будуть проходити reconstruction, тобто будуть старі будівлі зноситися, будуватися нові, будуть будуватися згідно цього плану. І так само ці всі магазини area. Да, звичайно, це довго, в дуже-дуже дорогу, але кажуть, як китайці, в дорогу в тисячу кроків починається з першого кроку. Давайте я вам ще трошки покажу перлин Альберти. Це фото будуть з таких місць, як Банф і Джаспер. Ну, якщо відео тобі здалося корисним, прошу підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Якось так, якось так.